Е, взагалі, за тим, що відбувалося у нас, і Трамп, і Камала Харріс, за їхніми перегонами е, слідкувала вся країна і, мабуть, весь світ. І, власне, вони йшли нога, нога в ногу.
Так.
Але, ну, непередбачувані результати виборів. Як ви думаєте, що допомогло Трампу так впевнено перемогти?
Ну, насправді, якщо згадати всю історію, тобто чому всі вважали, що там шанси п'ятдесят на п'ятдесят? Тому що коли був Трамп проти Байдена, то було зрозуміло, що ну, Трамп переможе, у Байдена був високий антирейтинг. Потім, коли була заміна Байдена, то люди не стільки на Камалу Харріс дивились, скільки на той факт, що нарешті відбулася заміна, що це не буде вибори між двома людьми, між двома, давайте так, похилого віку, поважного віку людьми.
Дідами.
Угу.
І була підтримка Камалі саме через те, що не Байден іде. І, як на мене, це створило цю ситуацію, коли думали, що п'ятдесят на п'ятдесят, тому що дійсно люди не стільки за Камалу були, скільки за те, що це не Байден. А ближче до виборів все більше почали казати: стоп, а давайте подивимось на Камалу. А чи вона взагалі-то може бути президентом?
Угу.
А чи вона відповідає цьому рівню? Тому що, знаєте, особисто коли спілкувався з багатьма а, журналістами, які мешкають в Америці, тобто американцями, а, вони мені казали: слухай, вона лише сміятись вміє. Тобто ми не впевнені, що вона може приймати якісь серйозні рішення. Тобто вона має доволі складний характер.
Тобто провальна кандидатура.
Я думаю, що так, що це не, не коли казали, що треба, щоб був не Байден, я з цим погоджувався. Але єдине, я думав, що краще Мішель Обама чи хтось інший, а не Камала Харріс.
Угу.
Давайте повернемося до Трампа. Відверто він симпатизує авторитарним лідерам і диктаторам, те, що ми вже бачили і попереднього терміну його, і от е, останнім часом. А проте у своєму виступі він сказав, ми з Володією обговорювали, він знає англійську, мені чітко переклав, що це була б як там перемога демократії.
Так.
Е, чи варто очікувати... Е, Да, <laughs> згортання.
Демократії Трампа. Це важливо.
Да. Чи варто очікувати згортання якихось прав і свобод у Сполучених Штатів після виступу Трампа? І, ну і взагалі, що буде відбуватися? Що таке демократія Трампа?
Ну і він... І він про медіа сказав, які його цькували під час передвиборчої кампанії. Далі цитата, що він їх буквально зітре з лиця землі.
Ну, тепер будемо дивитись, тому що дійсно у Трампа є схильність до авторитаризму. Знаєте, якраз перед виборами в США, оскільки співпрацюю з одним польським інститутом, ми обговорювали ці вибори, і люди з Словаччини і Угорщини, які також приймали участь, вони казали, що, знаєте, зараз прихильність до Трампа обґрунтовується не лише на, скажімо так, симпатія до людини, а на тому, що є схильність до авторитаризму взагалі у світі. Тобто вважається, що зараз потрібні більш авторитарні правителі. І Трамп якраз відповідає цій моделі. Тобто так, це, звісно, відходження від класичної демократії, і зараз найцікавіше це чи будуть інститути, які десятиріччями сформовані в США, якось протидіяти оцьому бажанню Трампу бути таким собі одноосібним лідером. Знаєте, ми вчора також переписувався з одним американським журналістом, і він мене запитав, хто буде наступним кандидатом від республіканської партії. Я йому сказав, що, знаєш, може це буде Іванка Трамп.
Угу. <laughs>
Донька Дональда Трампа, якщо все ж таки.
У Трампа є син. Це ще через чотири роки.
А, так, але, але все ж таки імідж у обох, там два сини, якщо я не помиляюсь, навіть у Трампа, явно поступається іміджу доньки Трампа, яка вважається дуже розумною, яка, скажімо так, в неї дуже позитивний імідж.
Угу, угу. Тобто демократія може перетворитися на монархію.
А так.
У Байдена планують використати шість мільярдів доларів за зброю, на зброю для України до інавгурації Трампа, пише Політико. Чи встигнуть ці гроші передати Україні і чи буде заморожування потім грошей або вставляння палок в колеса від Трампа?
Ну, без, я думаю, що встигнуть, і, власне, саме тому їх вбивали. І ба більше Байден, якщо згадаємо недавню історію, він же не зміг приїхати на Рамштайн, і його відклали, хоча можна було провести без нього.
Угу.
Чому? Тому що мені здається, що зараз він все ж таки приїде, і для нього головне завершити свою каденцію до двадцятого січня, саме підкресленням того, що він зробив все для України, щоб було, був успіх. І якщо цей успіх буде, це він буде записувати частково собі, але тут дійсно питання, якщо, чому? Тому що дуже багато побоювань щодо Трампа, щодо його відношення до України, щодо того, наскільки він буде і далі зберігати оцю підтримку, чи заявить, що все, ніяких грошей Україні не дамо. Тому що насправді, ось як і громадяни, яких опитували, казали, що велика невизначеність, і всі визнають, що Трамп і в Америці також.
Навіть в Америці визнають. Угу.
І частково голосували, тому що, я так розумію, все ж таки бажання якогось драйва є навіть в Америці, чому він так і переміг і впевнено. А, тому будемо дивитися, як на мене, не просто дивитись треба, а працювати. Тому що є декілька людей з оточення Трампа, з якими треба працювати і яким треба пояснювати, що збереження підтримки України, воно потрібно. Тобто, якщо подивимось по персоналіям, по-перше, Курт Волкер, який був представником Трампа по Україні.
Угу.
По-друге, це людина, яка конкурувала з Трампом за номінацію від республіканської партії і яка важлива для Трампа для збереження єдності республіканської партії, це Нікі Гейлі.
Угу.
А, і це, в принципі, такий собі мільярдер Тіль. Чому він? Тому що він має вплив на Джей Ді Венса, на віце-президента США, який дуже багато негативу казав щодо
Угу.
Там контроверсійні були заяви.
України. Так.
Е, Добре, але є і українська дипломатія. І я вважаю дуже успішною, що Володимир Зеленський зустрівся з обома кандидатами в президенти. Ми пам'ятаємо, що там буквально на волосині була зустріч із Трампом. Е, Це дозволить зараз Трампу таки дати нам дозвіл бити далекобійною зброєю по території Росії.
Знаєте, взагалі, коли дивився на Камалу Харріс і Трампа, я завжди для себе робив таку аналогію, що уявіть собі, що це гральні карти. І як червоні карти – це збереження підтримки, чорні – це зменшення підтримки. Ось червоних карт більше було у Хамаріс, у Камали Харріс, вибачаюсь, у чорних у Трампа. Але як будь-які гри в карти, є джокер, це перемога України. Ось ця карта, вона якраз у Трампа. І, до речі, коли я з польськими колегами сказав цю фразу, мені сказали, що ти не перший, хто це каже, до тебе це Курт Волкер казав, що саме Трамп може все ж таки, попри те, що він налаштований нібито а, поки що настільки щодо продовження допомоги Україні, скільки навпаки, але все одно через свою імпульсивність він може надати і цей дозвіл.
Угу.
І, до речі, якщо ми згадаємо ці баталії семимісячні щодо ненадання Україні озброєння, то коли врешті-решт дали, був цікавий виступ спікера в Палаті представників Джонсона, і він сказав таку фразу, що не треба займатися мікроменеджментом.
Угу.
Ось коли нам не дають бити вглиб Росії, це називається мікроменеджмент.
Це мікроменеджмент.
Тобто дають зброю, але кажуть, але, будь ласка, це, це, це не робіть.
Угу, це не робіть.
Ось цього може і не бути.
Може, дивіться, ключове слово «може». А якщо все ж таки може і бути це, да, станеться щось неприємне для України, то чи є у нашого керівництва держави, у нашого менеджменту держави якийсь план щодо цього? Співпраця з Європою, інша співпраця в Сполучених Штатах, говоритимо з Катаром?
Я думаю, що насамперед треба поглиблювати стосунки з Південною Кореєю та Японією. Тому що ці країни, вони дуже сильно побоюються цього союзу Росії і Північної Кореї. І по великому рахунку ми бачимо, що Південна Корея, вона вже своїх відправила перекладачів. І, знову ж таки, ми знаємо, що вони відправили перекладачів. Кого вони ще відправили, ми не знаємо. Але я згадую підписання Путіним і <clears throat> Кім Чен Ыном цієї безпекової угоди, так званої, да, про співпрацю.
Угу. Про співпрацю, так, так.
І тоді а, з Південної Кореї була заява, що ми переглянемо своє відношення щодо допомоги Україні. І якщо раніше це була суто гуманітарна допомога, зараз це буде не гуманітарна, це буде військова допомога. Ми не скажемо, що саме, але нам це треба робити, тому що ми розглядаємо союз Росії і Північної Кореї mm-hmm. як союз проти нас. Це торкається нашої безпосередньо безпеки. І тому нам краще виграти в Україні війну.
Це важливо.
Дуже важливо, щоб розглядали як якомога швидше. Дякуємо. Нашим гостем був головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Ще раз дуже дякуємо за інформацію.
Дякую.